Друзі, вітаю на каналі. У сьогоднішньому відео ми покажемо огляд кросоверів з авторинку міста Біла Церква. Але перед тим, як перейти до відео, хочу закликати всіх підписатись на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео, а також тим самим підтримаєте розвиток нашого каналу. Погнали! Infiniti Q X п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів, двадцять три тисячі п'ятсот доларів вартість, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на двісті сорок дев'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, дев'ять змішаний, вісім траса. Всі вікна тоновані, зимові шини. Про Д Т П інформації не маємо. Це все можна перевірити. Задні парктроніки. Чорний шкіряний салон, мультируль. Хороша комплектація. Jetour X сімдесят дві тисячі двадцять першого року випуску. Пробіг тринадцять тисяч кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч сімсот доларів, коробка автомат, передній привід, один і п'ять бензиновий двигун на сто сорок сім кінських сил. Витрати на сто кілометрів десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім траса. Вікна не тоновані. Візуально пошкоджень не видно. Чорний шкіряний салон, мультируль, максимальна тут комплектація. Kia Sportage дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сімдесят тисяч кілометрів, вартість шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, один і шість бензиновий двигун, витрати на сто кілометрів десять місто, дев'ять змішаний, сім і п'ять траса. Всі вікна тоновані, електропідогрів заднього скла, салон тканина, мультируль.
Subaru Outback дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів, вартість десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять і п'ять місто, дев'ять з половиною змішаний, вісім з половиною траса. Вікна не тоновані. Салон тканина, мультируль. Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг сто тисяч кілометрів, тринадцять тисяч вартість, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів десять місто, вісім і п'ять змішаний, шість і вісім траса. Євротонування. Чорний шкіряний салон, мультируль, максимальна комплектація. Jeep Patriot дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів, вартість дев'ять тисяч сто доларів, коробка автомат, повний привід, два і чотири бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, дев'ять змішаний, вісім траса. Фаркоп встановлений, зимові шини, євротонування. Салон тканина, мультируль. Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцятого року випуску, пробіг сто одинадцять тисяч кілометрів, вартість вісімнадцять тисяч шістсот доларів, коробка автомат, повний привід, два чотири бензиновий двигун на сто шістдесят сім кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, дев'ять змішаний, вісім траса. Візуально в гарному стані.
Салон тканина, мультируль. Mitsubishi Outlander дві тисячі десятого року випуску. Пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Вартість десять тисяч дев'ятсот доларів. Коробка механіка, повний привід, два і два дизельний двигун на сто п'ятдесят шість кінських сил. Витрати на сто кілометрів десять місто, вісім змішаний, шість і п'ять траса. Зимові шини. Фаркоп встановлений. Візуально пошкоджень не видно. Комбінований салон, мультируль. Nissan Kicks дві тисячі двадцятий рік. Пробіг двадцять одна тисяча кілометрів. Вартість тринадцять тисяч вісімсот доларів. Коробка автомат, привід передній, один і шість бензиновий двигун на сто двадцять п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім місто, сім і два змішаний, шість і п'ять траса. Не тонований. Був Д Т П. Салон тканина, мультируль. Ось такий сьогодні був огляд кросоверів з авторинку. Тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал. Тим самим ви будете в курсі виходу нового відео, а вони будуть. Тому дякуємо за увагу, далі буде.